В Закарпатському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв триває підготовка до старту 77-го театрального сезону. Зокрема, на великій сцені активно працюють над новою виставою від режисера Михайла Фіщенка.
Друга дія. На сцені. Ми готові на сцені? Так. Ігор, трек, будь ласка.
Жанр вистави – містичний детектив. Поставлена вона за п'єсою американського драматурга Дона Нігро. Дія відбувається в англійській глибинці на одному хуторі.
Таке жіноче царство, в якому за дивовижним збігом при надзвичайно схожих обставинах гинуть двоє чоловіків: господар маєтку Рейвенскрофт і через 3 місяці слуга маєтку Рейвенскрофт. І інспектор хоче розібратися, що ж тут сталося. Неочікуваний фінал, як завжди, в детективах, і розуміння, що кожна жінка веде свою гру.
До прем'єри колектив активно готується вже впродовж місяця. Проводять щоденні репетиції.
Практично почали другу дію працювати. Граю я тут інспектора, який прийшов в цю сім'ю, де сталося вбивство. Допитую, виясняю, пробую розібратися в ситуації.
Граю хазяйку. Це все моє помістя, моя влада тут. Я мама дочки. Тут часто відбуваються різні події. Тому всі ми жінки трошки такі з такою історією, незвичною історією.
Цю п'єсу режисер обрав з метою відволікти глядачів від подій війни. Перевагою стало й те, що більшість персонажів – жінки. Нині в театрі є брак чоловічого складу в трупі, оскільки провідні актори з початку повномасштабних бойових дій боронять нашу державу в лавах ЗСУ та тероборони.
В лави ЗСУ пішли і як і технічні працівники, звук, світло, так ведучі актори театру, які були задіяні практично в усьому репертуарі. Тому у нас виникли деякі проблеми. Але ми намагаємося все це <laughs> якось вирішувати. І я думаю, у нас все вийде. І новий театральний сезон буде цікавий і для глядача, і для нас, як для акторів. Намагаємося відновлювати улюблені вистави глядачів як маленьких, так і дорослих.
Хочемо надати можливість нашим глядачам якось відволіктися від тих подій, в яких зараз ми живемо. А детектив якраз такий жанр, де можна поринути, де можна стати, так би мовити, співучасником цього розслідування, поринути у світ жіночих таємниць, хитрощів, жіночої підступності і якось за допомогою театрального мистецтва Виліковуватись від тих ран, які нам заподіяла ця війна.
Прем'єру нової вистави та старт 77-го театрального сезону в Закарпатському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв очікуємо 9 жовтня.